Всі. Всім добрий день, дорогі друзі, а з вами Блискавка X, і сьогодні ми продовжуємо грати в е, футбол. Так, зараз поміняю ігроків швиденько. Потім замінюся, добре, щоб час не тратити. Так, починаємо грати. Так. Наш, в першому таймі наш м'яч нема нашого м'яча. От, пасую. Молодець, передача. Хо... Як я не попав? Ай-яй-яй, нічого, близько був. Може зараз попаду. Е. Ах ти, гамнюк. Є. Ах, вибачте за лаги, якщо є. Бо це телефон, а не планшет. Та... Е, е, є. Ай-яй-яй. Такі удари, але не попадаю. Ой, я і заслабо. Оп. Тут. О, гол. Гол. То як так? Гол. Зараз в мене теж буде гол. Лисяк. Так. Пасую. І. Так. То як? О. Добре, давай, давай. Отак треба. Гол. Прям в дев'ятку. Так. Так, он наш м'яч, добре. Пасую.
Гол! О, який гарний! Просто красавець. Так, продовжуємо грати. Так. Оп, є, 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 є. Зараз буде гол, мені здається. Так, так, і удар. Ах ти. Чого він не взяв м'яч? Мій. Ой. Е. О. То дивіться, чого вони не беруть м'яч? Так, так. Добігаємо, пасує. Так, давай, молодець, молодець, молодець. Ай-яй-яй. Нічого. Ще треба. Так. Пасує. Чого, о, пасуй. Так, давай. О, тут вже буде гол, мені здається. І небезпечний, небезпечний. Ой-ой. Та йой, скільки ударів я не можу забити. О. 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 Так, е, е, м'яч, м'яч, віддайте м'яч. Так, так. О, хатно. Молодець, давай. Давай. Ой-ой-ой. В верхню штангу все попадає. Ох, небезпечний для мене, небезпечний. Ем, що це було? Отак, молодець. Чого він не біжить? Смучний, напевно. Ну, тоді вже наше відео підходить до кінця. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!